Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Електромотор». Сьогодні до нас поступили на склад в достатній кількості ось такі от бензинові генератори фірму Konner&Sohnen, модель KS 2900. Це у нас бензиновий генератор відкритого типу, потужністю 6,5 кінських сил двигун, 2,5 кВт номінальної потужності, 2,9 піковим. Зі встроєним АВР-системою, що значить, що у нас є стабілізатор нашої напруги, є індикатор рівня нашого мастила, якщо ви долили його недостатньо. Також є у нас лічильник, який сповіщає нас про кількість відпрацьованих мотогодин, вольтаж, частоту струму, включати та виключати наш генератор, подача струму, circuit breaker, розрив цепі електричної та дві 16-амперні розетки із заземленням. Паливний бак у нас складає 15 літрів, має таку от чудову кришку, маємо поплавочок, який сповіщає про те, скільки у нас <clears throat> палива залишилось в нашій системі, в нашому баці. Вага такого генератора складає 41,5 кг. Бачимо, що він запускається з допомогою ручного стартеру. Компактний, невеличкий, але бренд гарний, німецького походження. Як ви бачите, класно виконаний він, гарно виглядає, все достатньо добротно зроблено для такої системи. Ось такі от генератори ви можете придбати у нас в компанії elektromotor.com.ua. Звертайтеся за номерами телефонів наших. За номером телефона 098 657 4001 звертайтесь у Viber, пишіть, запропонуємо гарну вам ціну на нього, поки вони є в наявності. Тому, друзі, чекаємо вас на нашому каналі за такими генераторами. Також зніму відео, як потрібно запускати такий генератор, скажімо так, покрокову інструкцію на рахунок того, як треба його запустити, щоб він у вас працював <clears throat> і, скажімо так, радував вас видачею напруги і взагалі в цілому собою. Ось такий от генератор Konner&Sohnen KS 2900. Бензиновий генератор відкритого типу.